Щороку у другу неділю вересня відзначається День працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості України. Свято, що бере свій початок у часи формування енергетичної галузі країни. Це день, коли згадують і відзначають людей, завдяки яким у домівках українців є тепло та газ.
З нагоди професійного свята ми визначили кращих працівників Київської філії "Газмережі" за віддану працю та високий професіоналізм. Наша компанія забезпечує стабільне газопостачання для сотень тисяч споживачів, і ми пишаємось кожним працівником, який робить це можливим щодня.
Київська філія газмережі – лідер серед газорозподільних компаній України за протяжністю газопроводів – понад сорок шість тисяч кілометрів. Команда з чотирьох тисяч висококваліфікованих працівників, які забезпечують безаварійний розподіл газу до споживачів Київщини двадцять чотири на сім. Сьогодні у центрі уваги віддані своїй справі газовики, які отримали почесні відзнаки за високий професіоналізм, напружені зміни та сумлінну працю.
Відчуваєш, що ти потрібен комусь. І це мене, можна сказати, надихає.
Більшу частину свого трудового життя віддала якраз газовій службі. І не було ні одного дня, коли я пошкодувала про це.
Колектив, робота подобається.
Радість, піднесений настрій.
Набирання досвіду, спілкування з людьми.
В моїй роботі найприємніше – це комунікація з людьми, спілкування, допомога.
Те, що я роблю, щось комусь потрібно. Це надихає.
Мирне небо. Оце бажання тільки одне.
Вітаємо всіх працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості з професійним святом. Ваша відданість та професіоналізм – надійна опора енергетичної системи України.